Тема відео – чарівної краси метелик. Неперевершеність поєднань кольорів і форми підібрала сама природа. Набір для виготовлення метелика з бісеру створений українським виробником «Натхнення» по мотивах справжнього метелика Каллікора Сапфірна. В набір входить чеський бісер, магніт з шайбою, основа для вишивки з пластику, виробник український, але, на жаль, всі тексти написані іноземною мовою. До цього є, звичайно, питання. Впевнена, що в майбутньому розробники цю помилку виправлять. Хочу звернути вашу увагу на те, як гарно промальовані умовні позначення. Все чітко і зрозуміло. Є номери по порядку. Пересипавши бісер в органайзер з пронумерованими комірками, не буде жодної плутанини. На пакетику є також номер кольору. У випадку втрачання бісеру, а інколи таке буває, не буде складності докупити те, що було випадково загублене. В наборі дві голки. Схема надрукована в повний розмір метелика. Оскільки основа повністю прозора, в процесі роботи можна приставляти заготовку до схеми. Таким чином можна легко зрозуміти, який колір потрібно вишивати. Виробник рекомендує використовувати мононитку довжиною п'ятдесят сантиметрів. На моточку мононитка трішки погнулася. Щоб зручніше було вишивати, її можна легенько потягнути, і вона стане рівнішою. Деякі рукодільниці фіксують голочку вузликом на мононитці. Я покажу, як це зробити на прикладі шнура. Проселяємо шнур в голку, коротким кінцем робимо вузлик навколо довгого кінця шнура. Виходить петелька, її можна стягнути ближче до голки. Короткий кінець затягуємо, щоб вузлик став максимально маленьким. Перевіряємо, вузлик не заважає, означає, все правильно зроблено. Цей спосіб зручно використовувати, коли ниточка коротка і постійно хоче втекти з голки. Починаємо вишивку з середини, шов назад голку. Кожну бісеринку пришиваємо окремо.
Щоб продовжити нитку, виводжу голочку на виворіт. Нову і стару нитку зв'язую двома вузликами. Хвостики потрібно заховати під вишивку. Коли нитка продовжена, виводимо голку позаду останньої пришитої бісеринки. Далі продовжуємо вишивати. Крильця метелика треба вишивати з середини, контур в останню чергу. Зверніть увагу, багато ліній метелика звужуються або розширюються. Наприклад, в цьому місці лінія продовжується, а між вишитою частиною і робочим рядочком появляється нова лінія. Потрібно вишити спочатку коротку лінію, а потім продовжити початий ряд. Навіть помітно, що в цьому місці для бісеринки залишається надто мало місця, тому вона може не стати рівно в вузьке місце, якщо два бокові рядки вишити, а цей ряд залишити на потім. Під час вишивки вусиків метелика краще використовувати ширші бісеринки. Якщо використовувати вузькі, можуть бути досить помітні просвіти, а це не дуже красиво. Закінчивши вусик, повертаємося з вивороту зворотнім шляхом, щоб ниточка не була помітна. Протяжок не робимо, тому що через прозорий пластик їх може бути помітно. Від цього робота може виглядати неакуратною. Другу половинку вишиваємо теж з середини. Вишиваю нижнє крильце по порядку, рядочок за рядочком. Так само вишиваємо і верхнє крильце. На завершення роблю рядочок, який обводить контур. Наші рядочки будуть гарно викладатися один за одним. Кожна бісеринка займе своє місце. Закінчуємо вишивку. Вишивши досить багато, я помітила прикру помилку. Замість світло-помаранчевої бісеринки я вишила оранжеву. Щоб не розрізати мононитку і не пороти вишивку, можна розколоти бісеринку. Для цього потрібно витягти бісеринку з ряду булавкою, щоб можна було підібратися до неї плоскогубцями. Тепер розколюємо її. Залишки бісеринки забираємо з вишивки. Ниточку з вивороту в місці розколу стягуємо робочою монониткою, щоб бісеринки, які розміщені біля місця розколу, з часом не почали провисати. Тепер пришиваю бісеринку, яка мала бути в цьому місці. Виробник пропонує пришити до метелика шайбу або приклеїти магніт. Я вибираю другий варіант. Використаю клей Момент Гель. Малюю лайнером розмітку. В інструкції написано зробити відступ від голови метелика два сантиметри.
Щоб клей не забруднив поверхні, перекладаю метелик папером. Зверху ставлю невеликий тягарець, щоб клей міцніше схопив з'єднання, наприклад, павербенк. Поки клей сохне, покажу вам, що залишилося з матеріалів. Трішки бісеру. Виробник вказує запас десять процентів на випадок браку. В цій комірці я відставила бісеринки, які мені не сподобалися. Також я не використала шайбу, в залишку досить багато мононитки. Клей висох. Магніт тримається. Чудово! Тепер трішки згинаємо крильця, надаємо форми метелику. Вишитий метелик просто фантастичний, магніт міцний, надійно тримається до металевих предметів. Враження від набору в мене хороші, задоволення від процесу створення, а як результат неймовірної краси метелик тішить своїми барвами та витонченістю форм. Дякую за перегляд, творчого вам натхнення! До зустрічі на каналі!